Всім доброго ранку. Я появилася, була на роботі, як обично, як я говорю, субота і неділя. Я працюю з шести тридцяти ранку до дев'яти вечора. А в понеділок в мене був коледж. Трафік, трафік. А в понеділок у мене був коледж, а ввечері ще уборка. Я ходила на одну уборку, тому не було коли часу, щоб щось знімати. Зараз ми їдемо в магазин. Виїхали вранці. Ну, надіємося, що в такий час, що трафіку вже немає. Зараз подивимося. А трафік ось такий, бачите, стоїмо до світофора, он хто зна куди. Ранок, всі їдуть на роботу, а машин тут дуже багато. І так, магазин не знімала вам, бо плани у нас змінились. Ми швиденько заскочили, купили тільки отаку рибу на вечерю. Ми її вже її купляли, вона тут вже із лимоном, із перцем, уже повністю приготовлена. Ми її тільки вкинемо у наш вайфраєр оцей. І двадцять хвилин, і риба готова. Хліб купили. Хліб їмо ми з чоловіком. Дочка мало. До речі, англійці хліб не їдять. Хліб їдять на сніданок, на сендвіч, якщо є, до англійського сніданку. І, і все. Так, щоб на вечерю, якщо ми будемо сьогодні готувати рибу, варити пюре, то Кевін, зять, він буде їсти це все без хліба. До речі, ми також вже привчаємось їсти більше без хліба, вже менше їмо, не так, як раніше. Я вам відкрила, щоб показати, яка вже риба. Ось вона вже приготовлена, ми тільки вкинемо одна для, на порцію для людини, її достатньо. Ще буду робити на грилі цукіні, салат буде, пюре і риба. Така буде наша вечеря. І також ви всі полуфабрикати, які виготовляються в Британії, можете купляти і не боятися, що там щось туди не те положили, чи воно пропало. Ні, такого тут не буває. Якщо це фарш, значить фарш, нічого там не намішано, тому що тут також працюють британці в цій сфері, і вони знають, що якщо вони щось намішають, то вони також підуть і будуть те купувати. Все робиться на совість. І так як я працювала в ресторані, бачила це все закулісся, як готують Страви готують все чисто, все свіже, ніхто нічого не підігріває, нічого немає старого. Якщо приготувалося, в даний момент воно не пішло, не з'їлося, все йде на викидання. Так, ну а це подаруночок, який я вже запакувала. Один я вже подарила до тої, до одної сім'ї, я вже ходила в понеділок на уборку. А це інший, той, що я казала, піду до розмарі. Он та квітка, що я казала, вона там запакована, вона її тільки в земельку пересади. Так як розмарі, до якої я хожу, дуже любить квіти, в неї дуже багато і парник є, і в домі багато квітів, і біля дому. Ну і оцей будиночок з печивом, що я показувала, і листівочка. Тут котики, собачки, так як у нас собачка, а вона дуже любить котики, в неї є тут таку листівочку ми приготували їй. Ми на прогулянки з Оскаром. У нас зараз денна прогулянка, да, Оскар? А на вулиці так, бачите, трава зелена, а небо таке темне, затяжне, сиро якось, сиро і неприємно. Така дуже велика вологість в повітрі, що пронизує тебе так наскрізь. Да, Оскар? А Оскару добре. Ось такі хмари чорні надвигаються, можливо, буде дощ на вечір. Але для Англії це звичний момент. І да, насчет туманів. Що всі називають Англію туманним Альбіоном. Немає тут туманів. Розвіюємо, розвіюємо цей міф, тому що туманний Альбіон він називається із-за тих скал, які ви бачите, коли прибуваєте до Англії на кораблі. Іздалека вони там такі милові і скали білого кольору. Іздалека вони видніються і видно, тобто, якщо ви перший раз пливете, ви думаєте, що це туман накрив Англію. Коли ви підпливаєте ближче, ви бачите, що це всього-навсього скали, які дуже високі, які дуже гарні. Так що насчет туману, що туманний Альбіон тут він в тумані, Англія ні, це невірно. І насчет дождів, дощ. Да, бувають дощі. Дощ може бути зранку, потім вияснилось сонечко, потім знову може бути дощ, потім сонечко. Бувають дождливі дні, що повністю дощ іде, але це буває не часто, щоб цілий день йшов дощ. І такий дощ, я хочу вам сказати, мілкий, мілкий, густий, що якщо ви йдете без Та навіть в зонтику. З зонтиком ви йдете, ви можете промокнути насквозь. Якийсь він такий миленький, густий-густий. Ось і Оскар тут. Да, Оскар? О, за чим ми скучаємо, так це за снігом. Снігу, звісно, хочеться походити по тому хрусткому снігові, по білому. Але тут такого немає. Якщо є випав сніг, то все. Англія стоїть. Люди на роботу не їдуть, тому що всі розмітки на дорогі про, для транспорту всі намальовані на дорогах. І тому ніхто вже ніде не їде, всі, хто може працювати з дому, працює, хто добирається, не знаю чим, хто не може, наприклад, там відкласти свою роботу, але все зупиняється, да, Оскар? Ну, тут буває рідко, коли сніг випадає такий, щоб це все зупинилося. Ах, ось такий вітер. Ще про англійців. Англійці дуже добрі люди, я хочу сказати. Завжди усміхнені. У них ніколи no problem, все добре. Ніхто нікому не має такої, будемо говорити, моди, чи як там, друг другу нав'язувати свої проблеми. Не говорять про проблеми, говорять про погоду, про відпустку, про вихідні. І да, ви не можете до англійця просто так прийти в будинок ось так. О, я йшов тут і до тебе рішив зайти в гості. Ні, про свій візит ви повинні домовитися. А можливо, навіть більше вони зустрічаються десь в ресторанах, в пабах, в кінотеатрах, десь на природі. Вдома це дуже рідко. Так що такої можливості, що просто я ось прийшов, тут такого немає. Насчет одежі, вдіваються англічани так, як подобається їм і так, як їм комфортно. Ніхто ніколи нікого не осуджує, хто в чому пішов, як оді... можете літом вдіти сапоги піти, ніхто вам нічого не скаже, що ви в сапогах і не покрутять пальцем біля, біля виска. Да? А також можна взимку побачити, як люди йдуть В шортиках, в босоножках все може бути так. Тому що зима, але сонечко вияснилося. На вулиці плюс два, а сонечко світить, тому може йти прямо і жінка може йти у шортиках, у футболочці, у шльопках. Так само і мужчина може йти у шльопках, у шортах. І для англійців головне, що світить сонце. Сонце значить тепло. Дуже добре ще працювати з англійцями, якщо ви на роботі і ну, от ви прийшли, ви вже, ви вже підписали договор, ви працюєте, і вам будуть додавати якісь додаткові завдання, тобто будуть загружати по тій програмі вас стільки, скільки зможуть загрузити, стільки ви це. Но ви можете сказати, що я це не можу виповняти, я це не буду, для мене це важко. І ніхто вам нічого не скаже, скажуть, все окей, no problem, значить ви це не робите і до вас більше за цим не звернуться, ви будете робити тільки те, що ви можете робити. А Оскар тут їсть травичку, да, Оскар? Йдемо додому, а сьогодні день вивозу сміття. Ось такі зелені ящички. Один ящик для бутилок, один для бумаги. Зелена сумка для пластикових бутилочок. Отакий великий зелений контейнер для трави. Отаке зелене відеречко – це для відходів з їжі. Оскар.
Ми далі їдемо по своїх справах, а для вас я записала ось таке невеличке відео. Відповіді на деякі ваші запитання, які ви мені задаєте дуже часто в інстаграмі. Можете задавати свої питання прямо тут під відео, що вас цікавить про Англію, що ви хочете знати про англійців. Я обов'язково зніму відео на цю тему, розкажу вам все і покажу. Також на моєму каналі дуже багато відео про Лондон, про Оксфорд, про Віндзор. Можете зайти, подивитися, де ми бували, що ми бачили і знімали це все для вас. Також напишіть обов'язково коментарі, підпишіться на мій канал, хто тут перший раз, поставте вподобайку, а якщо не сподобалось, поставте пальчик вниз. Ну, ось такий був сьогодні у мене день і чекаю всіх вас на своєму каналі.